Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині трапилися дві смертельні ДТП. У Харкові чоловік кинув гранату у знайомого. У США сталася стрілянина поблизу місця, де Дональд Трамп грав у гольф. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 16 вересня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Стало відомо про загибель захисника з Любомльської громади Андрія Пшави, 1974 року народження. Захисник був жителем села Запілля. Герой тривалий час вважався зниклим безвісти. Воїн Андрій Пшава до останнього захищав свою батьківщину і, на превеликий жаль, трагічно загинув 2 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Також за результатами ДНК-тесту підтвердили загибель у Харківській області старшого солдата Владислава Троцюка із села Ласків Володимирського району. Захисник 1997 року народження був призваний до лав ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення. Гідно та мужньо виконував обов'язок із захисту батьківщини, починаючи з 25 лютого 2022 року. Старший солдат Владислав Троцюк трагічно загинув 12 травня 2024 року у Куп'янському районі Харківської області внаслідок ворожого обстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. Дві смертельні ДТП трапилися на Волині. 15 вересня пізно ввечері на дорозі біля села Рокині Луцького району сталося ДТП за участі двох легкових автомобілів. Про це повідомили у ДСНС Волинської області. Внаслідок аварії в одному з автомобілів водій отримав тілесні ушкодження. Пасажира деблокували рятувальники та передали медикам. У поліції повідомили, що 23-річний лучанин за кермом «Опель» зіткнувся з попутною автівкою марки «Мазда» під керуванням 29-річної лучанки. Внаслідок ДТП 34-річний пасажир автомобіля «Мазда» від отриманих тілесних ушкоджень помер у лікарні. Ще одна смертельна аварія трапилася у селі Смідин Ковельського району. Як повідомили у поліції, аварія сталася 15 вересня. 24-річний водій «Ауді» зіткнувся із припаркованим вантажним автомобілем. Внаслідок цього пасажир легковика, 36-річний волинянин, від отриманих травм загинув на місці події.
Встановлено, що керманич Ауді був у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали. У Луцьку штормовий вітер наробив біди. Так, на 16 вересня вдень синоптики прогнозували пориви вітру до 20 метрів за секунду. Відтак прогноз підтвердився, і стихія повалила декілька дерев у місті прямо на автівки, які були припарковані поруч. Фото та відео поширили у місцевих телеграм-каналах. Зокрема, дерево впало на вулиці Кафедральній і в районі 40-го кварталу. Окрім того, не витримала потужних поривів і стара верба у центрі міста на театральному майдані. Також повідомляється, що через негоду пошкоджені лінії електропередач. У Луцьку правоохоронці викрили діяльність шахрайського кол-центру в одному з офісних приміщень міста. Про це 16 вересня повідомили у прокуратурі Волинської області. Під час проведення санкціонованих обшуків у офісному приміщенні кол-центру та за місцем проживання фігурантів провадження вилучили 26 комп'ютерів, блокноти з чорновими записами, покрокові інструкції проведення розмов з абонентами, мобільні телефони та банківські картки. Вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно. Встановлюються особи усіх причетних до незаконних дій. На митному посту у Устилугу пасажира автобуса виявили майже сотню електронних засобів для куріння вартістю близько 100 тисяч гривень. Про це 16 вересня повідомили на Фейсбук-сторінці Волинської митниці. Дешеві торби як засіб маскування не допомагають. Пильні волинські митники в одній із них виявили 97 електронних пристроїв для куріння орієнтовною вартістю близько 100 тисяч гривень. Їх без декларування намагався ввести в Україну пасажир рейсового автобуса «Щецин-Дніпро», аби уникнути сплати митних платежів. Однак громадянина зупинили на посту у Устилуг, йдеться у дописі. Товар, який підлягав письмовому декларуванню, тимчасово вилучили за протоколом про порушення митних правил. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Зокрема, ворог тероризує мирне населення Харківщини. 16 вересня внаслідок ворожого обстрілу Куп'янська поранено жінку. Також внаслідок ранкового обстрілу села Петропавлівка загинув 74-річний чоловік. Ще двоє людей поранені. Разом з тим, як повідомили у прес-службі Міненерго, за добу 15 вересня під ворожі обстріли потрапляла цивільна енергетична інфраструктура у Дніпропетровській, Донецькій, Сумській, Харківській та Херсонській областях. На місці працювали усі відповідні служби.
Поліцейські Києва спільно з СБУ затримали неповнолітнього за підпал авто, яке журналісти придбали для військових. Про це повідомили у поліції Києва. Як встановили правоохоронці, 16-річний студент коледжу погодився виконати замовлення російських кураторів. Приїхав з Черкащини до Києва, де планував вчинення злочину на замовлення. За це йому пообіцяли винагороду – $1000. Своєю ціллю фігурант обрав авто «Кіа», яке придбали журналісти одного із інтернет-видань, та планували найближчим часом передати військовій бригаді ЗСУ. Уночі порушник облив легкозаймистою сумішшю авто та підпалив його, знімаючи свій злочин на відео. Обіцяні за злочин гроші куратори йому так і не надіслали. Юнаку загрожує до 8 років ув'язнення. У Харкові внаслідок конфлікту чоловік кинув гранату у свого знайомого. Вона вибухнула. Про це повідомили у прокуратурі Харківської області. Підозрюваний харків'янин, який раніше неодноразово притягався до кримінальної відповідальності, зокрема за злочин у сфері незаконного обігу наркотичних засобів та крадіжки. За даними слідства, 14 вересня чоловік вийшов на балкон своєї квартири, аби поспілкуватися зі знайомим, який стояв на вулиці. Під час бесіди між чоловіками виник словесний конфлікт. Підозрюваний зайшов у кімнату і взяв гранату РГД-5, яку незаконно зберігав у себе вдома. Та, повернувшись на балкон, кинув її у бік свого співрозмовника. Внаслідок вибуху 34-річний потерпілий отримав тілесні ушкодження. Медики оперативно надали йому медичну допомогу. Зловмисника затримали правоохоронці. У Міністерстві оборони України працюють над розробкою функціоналу, який допоможе автоматизувати процес вручення повісток. Про це розповів начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Олег Берестовий. Він зазначив, зараз повістки виписують вручну, роздруковують. Після цього папери отримує начальник ТЦК, який має підписувати їх, ставити печатку, а далі повістки розносять. Цей процес, за словами Берестового, мовляв, є неефективним. Разом з тим він вкотре акцентував на тому, що повісток в резерв плюс не буде. Ми цього не плануємо. У нас беклог розписаний до середини весни. Повісток там немає. Але плануємо розробити функціонал, щоби хоч трохи автоматизувати, цивілізувати вручення повісток за допомогою Укрпошти певних автоматизованих процесів, резюмував начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони України.
СБУ затримала в Одесі чоловіка за підозрою в підготовці координат для нової серії ракетно-дронових ударів армією країни-агресора РФ по місту. За версією слідства, російська спецслужба дистанційно завербувала 63-річного жителя Одеси, який погодився на роботу на РФ в обмін на гроші. Для виконання ворожих завдань він регулярно обходив місто, де під виглядом прогулянок приховано фотографував військові об'єкти. Щоб передати розвіддані агресору, агент використовував електронну пошту. За словами правоохоронців, пріоритетною метою росіян були тимчасові бази підрозділів Об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», що виконує завдання на південному напрямку бойових дій. Також російські окупанти планували вдарити по місцях дислокації мобільних вогневих груп ППО в Одесі. Далі переходимо до загальносвітових новин. Ще один замах. Виборча кампанія кандидата в президенти США Дональда Трампа заявила, що в неділю 15 вересня поблизу місця перебування екс-президента сталася стрілянина. Президент Трамп перебуває у безпеці після пострілів поблизу нього. Наразі жодних подробиць, заявив речник кампанії Стівен Ченг, передає Радіо Свобода. Трамп заявив, що він перебуває в безпеці і почувається добре, а підозрюваного затримали. Співробітники правоохоронних органів повідомили, що агенти секретної служби, яка охороняє Трампа, помітили озброєного чоловіка в кущах поблизу поля для гольфу, недалеко від місця, де грав Трамп. Агенти зробили попереджувальні постріли, і підозрюваний втік, але згодом був затриманий. Східну Європу накрила потужна негода. У Польщі, Румунії та Чехії повені, які змивають все на своєму шляху. Через рясні опади є загроза і для інших країн Європи. В Австрії вже почалися снігопади, а місцями сходять лавини. У Словаччині та Угорщині попереджають населення, що через зливи з берегів може вийти Дунай. Видання Reuters пише, що через повінь у Румунії уже є перші жертви. Так, щонайменше 4 людини загинули внаслідок стихійного лиха. Окрім того, у східній частині країни також відомо про тисячі зруйнованих та пошкоджених будинків. Прем'єр-міністр Марчел Чолаку повідомив, що близько 5 тисяч будинків були пошкоджені, а 25 тисяч знеструмлені. І на завершення новини з боліт. Правитель РФ Владімір Путін вирішив збільшити штатну чисельність російських збройних сил до 2 мільйонів 389 тисяч людей. Про це свідчить його указ, передають пропагандистські агентства рашистів.
Серед цієї кількості 1,5 мільйона військовослужбовців. Указ набуде чинності 1 грудня 2024 року. Попереднього разу чисельність збільшували у грудні 2023 року. Вона становила 2 мільйони 209 тисяч людей, зокрема 1 мільйон 320 тисяч військових. Тоді Міноборони країни пояснювало це збільшенням загроз для Росії, зокрема з боку НАТО. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.